Доброго дня, шановні колеги! Хочу сказати, що комітет на своєму засіданні заслухав звіт профільного міністра Павла Анатолійовича Клімкіна, і ми достатньо позитивно оцінили нашу співпрацю Комітету у закордонних справах із цим міністерством. Чому нам важливо було працювати як національна збірна в зовнішній політиці? Тому що ті загрози, які є перед державою, вони надзвичайно небезпечні. І нам важливо було, щоб Путіна нога не була в Києві. Нам важливо було для того, щоб менше людей гинуло на Сході. І тому ми активно працювали. Водночас, якщо оцінити рік роботи, як комітет, крім Міністерства в закордонних справах, ми також працювали з усім урядом, оскільки ми розглядали ряд питань. Одне з питань, яке ми досягли успіху, це те, що нарешті наша Україна перестала судитися з Австралією через те, що вона хотіла розміщувати стереотипну упаковку. Це була величезна ганьба, яку ще попередній уряд, і ми це припинили. Уряд і прем'єр-міністр дослухалися. І ми відновили наші стосунки з Австралією, яка є дуже активною і підтримує Україну в Великій двадцятці. Ми дуже багато розглядали питання як економізація зовнішньої політики. Нам дуже мало і нам не хочеться тішити себе з тим, що з 1 січня запрацювала зона вільної торгівлі з ЄС. Тому що це автоматично не означає, що наші товари потрапили на ринки країн Європейського Союзу. Тому нам потрібно завойовувати нові ринки світу – Африка, Близький Схід, Китай і так далі. І для цього було дуже мало зроблено. Ми неодноразово разом з Комітетом з питань промислової політики проводили і вимагали від уряду, де стратегія просування українського експорту, де економізація зовнішньої політики. Ми також багато докладали до того, щоб через культурну дипломатію Україна в світі звучала, а не лише як жертва агресії. І одне з важливих завдань для нас в культурній дипломатії, оскільки ми розуміємо, що війна на Сході – це війна проти ідентичності України. Ми прекрасно розуміємо, що без Володимира, без Ярослава Мудрого історія Росії починається з Золотої Орди. І тому на цей рік нам дуже важливо, щоб ми й надалі продовжували в світі популяризувати Україну. Чому це важливо? На 25-ту річницю незалежності ми маємо світу сказати, що Україна – це країна з понад тисячолітньою історією, і ми виграємо цю війну на Сході. Ще я що хочу сказати, 2016 рік один буде визначальних, не лише в питанні, чи ми повернемо контроль над кордоном україно-російським. Чому це важливо? Тому що в Мюнхені на безпековій конференції, де 4 дні я мала можливість спілкуватися від офісу Байдена, Керрі, радників Меркель і так далі. Питання України вже не звучить в пріоритет порядку денного глобального. І нам треба буде дуже боротися за те, щоб трансатлантична єдність допомагала нам перемагати. І тому я хотіла б сказати, що 2016 – це рік національної збірної, рік національної збірної парламенту, уряду, адміністрації президента. І тому мені дуже хочеться сказати, щоб історичний шанс, як 100 років тому, ми з вами не втратили. Слава Україні! Але до МЗС остання претензія. Комітет більше не буде толерувати. І ні ми МЗС.
Завершуйте, Ганна Миколаївна. Будь ласка.
10 секунд.
Те, що в 16 країнах світу немає українських послів. Це такі важливі країни: Грузія, Казахстан, Білорусь, Угорщина. У нас немає посла при НАТО в Брюсселі, а в Росії він є. Тому давайте думати і працювати. Слава Україні!